Свідомо майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, повертає же сторінки, незнаного літопису крізь столі роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
СПЛИВАЄ ЧАС в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. А ми, ми всі земляни пересічні, озираємося назад, крутимо наше, де воно, колесо історії, і пригадуємо окремі історичні події, які відбулись на цьому тижні із восьмого по чотирнадцяте липня у різні історичні епохи. Вчені всього світу, особливо на московських болотах, та які там вчені, сперечаються, скільки років українській мові. Деякі говорять, що це взагалі діалект російської. Інші, що до Тараса Шевченка ні про яку українську мову і не йшлося. Звісно, на наших землях у середні віки люди розмовляли, як ми і зараз називаємо, давньоруською чи давньосхіднослов'янською мовою, а тоді її називали просто руська. Тому що Русь київська. З роками вона трансформувалася у староруську мову, поки не розпалася на російську, білоруську та українську. Однак, якщо ось російська мова російською мовою зберегла ось це слово «руський» за назву, то білоруська і українська спочатку називались дещо по-іншому. Сучасну білоруську іменували русько-литовською, а нашу українську – простою мовою. Перший словник із староруської на просту мову містив всього двадцять три слова. Ось деякі з них. Заємлю – позичаю, папа – тато, юноша – парубок, месть – помста. Ну і в кого язик повернеться сказати, що це не українська мова сучасна. Цей словник випустив в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році Лаврін Зизаній Тустановський. Він вважається першим словником. Хоча, чи можна вважати ось словником список на двадцять три слова? Та думаю, що навряд, навряд чи. А на сім тисяч, ось це вже точно словник. В тисяча шістсот двадцять сьомому році друком виходить книга «Лексикон слов'яно-руський» за авторства перекладача на ім'я Памва Беринда. Дата його народження в місті Єзупіль сучасної Івано-Франківської області невідома, однак збереглися свідчення, що помер Памва Беринда в Києві тринадцятого липня тисяча шістсот тридцять другого року. Ось лексикон слов'яно-руський – це якраз його найвизначніша праця, найголовніша. Цей словник скоріше тлумачний, адже невідомий пересічному читачеві, який знав лише староруську мову, староукраїнські слова, не просто перекладені, а й пояснюються іншими словами. Отже, Памва Беринда, запам'ятайте це ім'я, автор першого, говорячи сучасними термінами, староукраїнського, староруського словника.
А про що я забув згадати, то виходить, що мові нашій як мінімум чотириста років. Може, трішки більше. Ім'я наступної людини вам, скоріш за все, теж невідоме, але тут, як і з першим словником української мови, та й тут. Те, що винайшов Петро Іванович Прокопович, зробило ледь не в революцію в тій сфері, до якої, власне, його винахід і належить. Народився Петро Іванович у селі Митченки сучасної Чернігівської області десятого липня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Спочатку він служив корнетом у кінному полку, та й подумати не міг, що після того, як він піде у відставку, то захопиться бджільництвом. У ті давні для бджільництва часи, для того, аби дістати з вулика мед, треба було закурити димом, тобто вбити всіх бджіл. Тоді вулик представляв собою колоду, іншими словами, шматок дерева із отвором дуплом, де і, власне, живе бджолина сім'я. Колоди були нерозбірними, ну шматок дерева, як його розібрати. Відтак дістати мед можна було лише шляхом руйнування вулика. Пасіка Прокоповича нараховувала близько десяти тисяч таких колод і була найбільшою в світі. Тому він не міг просто ось так от на це дивитись і вирішив щось таки придумати, аби не вбивати бджіл заради меду. Так на світ у тисяча вісімсот чотирнадцятому році і з'явився вулик під назвою Петербург. Особливістю його було те, що він був повністю розбірним, а бджоли робили свої соти у так званих рамках, які можна було вільно виймати з вулика. Спочатку збоку, ну а потім вже вдосконалили і зараз виймають і зверху. До речі, як вдосконалювали? Через двадцять чотири роки польський бджоляр Ян Дзержон перевинайшов рамковий вулик, чи, скоріше за все, до нього просто якимось чином докотилась інформація про вулики Прокоповича, а ось в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році конструкцію вдосконалив і, можна сказати, осучаснив та й запатентував американець Лоренс Лангстрот. Що ж, десяте липня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, дата народження винахідника рамкового вулика Петра Прокоповича, завдяки якому мільярди та трильйони бджіл не вбили пасічники. Ті, хто бував у Києві, напевно знають, де знаходиться Поділ. Це історичний район у кордонах. Із, е, із півдня сучасних Поштової площі та фунікулера, Дніпра зі сходу, е, із півночі там Гавань та Заводська вулиця, а на заході Поділ е, закінчується там, де перехрестя Вознесенського узвозу, Глибочицької вулиці та Валів, верхнього і нижнього. Ось якраз спускаючись Андріївським узвозом, ви на Поділ і потрапляєте. Район настільки історичний, що аж у вісімсот вісімдесят сьомому році там вже існували дерев'яні споруди. Місто Житомир, до речі, на той час було всього три роки.
Ще із часів Київської Русі на Подолі існував і досі існує житній ринок. дев'ятого липня тисяча вісімсот одинадцятого року поблизу нього розпочалася пожежа. Подейкують, ринок підпалили навмисно, аби посіяти паніку перед вторгненням на французьких військ. В Москві наступного року теж гарно палало і теж ходять чутки, що це справа рук п'ятої колони. Оскільки ширина подільських вуличок на той час становила ледь не три-чотири метри, а всі будинки були виготовлені з дерева, та й замість бруківки теж використовували дерево, вогонь швидко охопив весь район та ледь не перекинувся на верхнє місто по Володимирському узвозу, це від сучасної Європейської площі униз. За три дні згоріло дві тисячі будівель, дванадцять кам'яних церкв... церквів, церков, дванадцять, та три монастирі. Із сорокатисячного населення Києва загинуло вісімсот людей, тобто кожен п'ятидесятий або ж два відсотка. Одним із наслідків Великої Київської пожежі стала повна перебудова району. На заміну вузьким дерев'яним проходам прийшли широкі вулиці та прямокутні квартали, тобто той Поділ, який ми і зараз можемо побачити на мапі міста Києва. десятого липня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року народився Нікола Тесла, але розповідати про це часу в мене немає, тому переходимо далі. Тим більше, що теж таки десяте липня, але тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, день народження відразу двох людей. Я б їм дав звання Героя України, хоча, хоча ні, вони ж не захищали місто у Боснії і Герцеговині, а про це я розповім дещо згодом. Та й у них і так медальок вдосталь. А все тому, що вони багаторазові чемпіони світу із гирьового спорту. Два брати-близнюки та обидва чемпіони. Обидва викладають у Житомирському, не скажу в якому інституті, секрет. Обидва підполковники, обидва кандидати наук та професори, один навіть докторську захистив, обидва заслужені майстри спорту, та навіть одружились вони в один день. Не на один на одному, не подумайте, на дружинах своїх. От тільки імена в них різні. Одного звуть Василь Вірастюк. Та куди там? Вірастюк нервово у сторонці курить, коли чує ім'я Василь Пронтенко, а іншого звуть Костянтин Пронтенко. Ну і адреса проживання теж відрізняється, хоча з іншого боку ці два будинки розташовані один від одного на відстані всього двісті п'ятдесят метрів. Я коли з одного будинку йшов до другого, я порахував кроками. Якщо вас цікавлять інші числа, то ось вони. Рекорд, наприклад, Василя Пронтенка у поштовху тридцятидвокілограмової гирі двома руками, тобто ось так от. Отак от. За десять хвилин сто сім разів. Ривок однією рукою ось так от. сто п'ятдесят два рази. Ну я, мабуть, раза три зроблю тільки. Кількість фігурок олімпійських ведмедиків у колекції братів. Вон яка в них колекція є. Олімпійські ведмедики вони колекціонують. Я сам бачив двісті сімдесят чотири.
Кількість написаних книжок та наукових статей сімдесят вісім з половиною. Ну там бувало, що тільки один з братів у авторах значився, як, як половинку зараховую. А кількість нагород сімсот вісімнадцять. Ну може вже і сімсот дев'ятнадцять, поки від зйомок до ефіру час прийшов. Отакі у нас у Житомирі є гирьовики-чемпіони. Ось такі от у нас поліські силачі. З днем народження, хлопці! тринадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року народився угорський винахідник Ерньо Рубік. Аби ви не позіхали, прослуховуючи нудні цікаві факти про нього, я ось просто візьму та й зберу перед вами його винахід кубик Рубіка. Але спочатку я його тут, значить, заплутаю, а потім вже і зберу. Так. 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 О, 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 о. Так. Зараз. Угу. О. О, куди вона подівалася? Дивіться. О. Це не сюди. Ось так от. Так. Угу. Угу. Синій, червоний. Так. Ось так, ось так от. Так. Ой, кубик, а? Так. Де ще що? Ось воно. Одні й ті самі рухи вже третій раз роблю. І четвертий. Ага. Так. Угу. Ага. Так. Ага. Зараз, зараз буде. Так. Так, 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 так. Угу. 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 Якщо не помиляюсь, так от. О. А, ні. Це правильно.
Вуаля. Ось і все. Звісно, я спідкубінгом так званим не займаюся, але, як на мене, і за дві хвилини вміти збирати кубик Рубіка теж, в принципі, досягнення. Продовжуємо. Що вам спадає на думку, коли ви чуєте слово «Сребрениця»? Та, мабуть, що нічого. А якщо чуєте слово «жепа», та, скоріш за все, тільки посмієтеся з такої назви. Однак, якщо згадати ці слова у бесіді із жителями Боснії та Герцеговини, у них будуть ті ж почуття, що й у нас, коли співрозмовник згадає про Бучу чи Ізюм. Отож бо, одинадцяте липня – День пам'яті геноциду у Сребрениці. Таку дату, до речі, встановили двадцять третього травня поточного року на Генасамблеї ООН. А що ж там відбувалось то в тій Сребрениці? В одній з попередніх передач я розповідав про початок розпаду Югославії та перебіг війни між Югославською армією Слободана Мілошевича, яка прагнула об'єднати всіх сербів в єдиній державі, тобто це так званий іредентизм, ось такий от. Ось з одного боку, і хорватською армією Франьо Туджмана, яка боролася за незалежність Хорватії і з іншого. Якщо ви вже забули, передивіться відповідну передачу, посилання на яку з'явилось у правому верхньому куту екрану. Куту. Куту схоже на коту, буду казати кутку. У правому верхньому куті екрана. Ну, це про Хорватію, як там воювали серби, як вони там вбивали мирне населення міста Вуковар і не тільки. У сусідній Боснії і Герцеговині все було іще гірше. Мало того, що на її території православні серби-сепаратисти створили самопроголошену республіку Сербську, ось так вона називалася, та хотіли приєднатись до власне Сербії, то й з іншого боку країни, із заходу, католики-хорвати створили самопроголошену республіку Герцег-Босна та горіли бажанням про анексію цих земель Хорватією. <coughs> Перепрошую. Боснякам-мусульманам нічого не залишалося робити, як воювати фактично проти обох сторін сербсько-хорватського конфлікту. Ось там ось так все було не зовсім райдужно. В інтернеті ви можете знайти сербську пропагандистську пісню тих часів «Караджиче, веди своїх сербів», в якій, окрім іншого, співають про те, як усташі, тобто хорватські націоналісти, захопили Республіку Сербська країна, самопроголошене утворення на території Хорватії. Ну і від собі українці захопили Донбас. Та, нісенітниця. Ця недолуга пісня на деяких ютуб-каналах називається «Remove Kebab», тобто «приберіть кебабів», що із мови дурнів на людську мову перекладається як «ми підтримуємо геноцид мусульман у Боснії та Герцеговині». Але це все навколо Сребрениці ходжу, а ближче до справи так і не підійшов. Отже, югославська армія під керівництвом Мілошевича, якого потім довічно в Гаазі засудили, навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року вторгається у заздалегідь підготовлене ось це сепаратистське утворення Республіка Сербська на території Боснії і Герцеговини, або Б І Г.
Восени армія Насера Орича відбиває в агресора міста Сребрениця і Жепа та навколишні населені пункти. Ці дві території представляли собою анклави, тобто вони не були з'єднані із іншою, більшою територією, яка була підконтрольна владі Б і Г. Іншими словами, міста Сребрениця та Жепа фактично знаходилися у повільно киплячому котлі. У березні дев'яносто третього у територію Сребрениці ООН направляє шістсот миротворців із Нідерландів. Їх часткову провину потім теж визнають, що, мовляв, їхня бездіяльність і призвела до різанини, ну але це я наперед забіг. А саму зону, Сребреницю Жепу, організація проголошує зоною безпеки, тобто такою, де заборонено вести бойові дії. В квітні дев'яносто п'ятого року Орич і кількадесят солдатів тимчасово полишили анклави, аби пройти навчання на підконтрольній території Б І Г. Однак, коли вони поверталися, гелікоптер із невідомих причин розбився і загинуло дванадцять офіцерів. Чи це діло рук сербських військ, нам навряд чи хто скаже, але це безумовно послабило позицію мусульман, тобто босняків у Сребрениці. восьмого липня, незважаючи на заборону, сербська армія обстріляла Б Т Р голландських миротворців. І ті відступили. Навіть літаки НАТО, які прилетіли на підмогу, нічого не могли зробити із сербськими танками. Увечері одинадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, безпосередньо перед падінням міста Сребрениця, сербські війська під командуванням Ратко Младича, перепрошую, він зараз відбуває пожиттєве покарання, між іншим, після довгих вмовлянь таки дали дозвіл на евакуацію двадцяти п'яти тисяч жінок і дітей, теж лише жіночої статі, а чоловіків і маленьких хлопчиків серби, очевидно, не відпускали та кудись відвозили на автобусах. Кудись це ліс поблизу річки Церський, футбольне поле, поле у селищі Нова Касаба та інші навколишні території, де згодом слідчі міжнародного трибуналу нарахують вісім тисяч триста сімдесят два тіла. Це була перша різанина із часів Другої світової, ось із часів Голокосту, за кількістю жертв. Влада Сербії спочатку казала, що ви все врете, наші солдати, мовляв, вбили всього сто чоловіків, а ті, що загинули, спочатку взагалі ніхто не загинув, за їхніми словами, інші, а потім, потім вже загинули, але якби серби їх розстріляли, коли вони невдало спробували піти в атаку, мовляв, на їхні війська. Потім говорили, що ну, вже більше якби визнали жертв, але вони якби самі себе вбили. А у дві тисячі десятому році сербам набридло перекручувати факти. І президент Сербії нарешті вибачився за дії армії, хоча й не визнав ці події геноцидом. У дві тисячі п'ятнадцятому році Радбез ООН мав намір прийняти проєкт резолюції по Сребрениці, згідно з яким ці події визнавалися би геноцидом. Однак одна країна наклала купку, ой, наклала вето на резолюцію. М? Здогадайтесь, як називається ця Росія? Ой, е, м?
Але згодом, як я вже згадував, ось нещодавно, у цьому поточному році, у травні Генасамблея ООН, вже не Радбез, а Генасамблея, більшістю голосів таки прийняла відповідну резолюцію. Повернімося у Б І Г. Після того, як серби зайняли Сребреницю, через два дні вони пішли далі і вирішили знищити боснійське населення іншого анклаву – міста Жепа. Завдяки злагодженій дії миротворців, які забезпечили евакуацію мирного населення міста, не загинув ніхто, а безвісти зникла лише одна людина. І це були не шістсот голландських миротворців ООН. Це були сімдесят дев'ять миротворців із України під командуванням офіцера Миколи Яковича Верхогляда. Наші хлопці були взяті сербами у полон і ледь не загинули, але Верхогляд спромігся зробити майже неможливе і врятувати як своє життя, як життя українських миротворців, так і життя боснійців. У жовтні двадцять першого року президент Зеленський за це нагородив його орденом Героя України, на жаль, посмертно, але помер Верхогляд не від рашистів, а усього-то від коронавірусу якогось лише. А, до речі, народився Верхогляд двадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у місті Миронівка, а це неподалік Кагарлика. Сподіваюсь, що Людмила Іванівна правильно розставить пріоритети і у наступній своїй передачі розповідатиме не про надбридливого Трощинського, не про Леся Берника, не про якихось там Чорткових, а про Миколу Верхогляда. М? Людмила Іванівна, почули? Якщо одне лиш лишається незрозумілим, чому я, ведучий передачі про здебільшу історію України, розказую вам про колишні республіки Югославії, які, здається, ну якщо не брати до уваги українських миротворців, ніяким боком до нас не відносяться, то я вам скажу, що треба вміти правильно проводити історичні паралелі між військами Югославської народної армії та так званої Второї армії міра, між Вуковаром у Хорватії та Маріуполем, між Республікою Сербською і Республікою Сербська Країна та Донецькою і Луганською на, е, областями, точніше тим, що там створили терористи, між Сребреницею і Жепою та нашими українськими містами. І мораль тут така, що нинішня війна просто не може завершитись не так, як вона закінчилася в колишній Югославії. Про це потрібно пам'ятати особливо тим, хто чинить те саме, що у Хорватії та Б І Г чинив Мілошевич та його війська. До речі, саме після різанини у Сребрениці у війну вступило офіційно НАТО. А от чи багато Сребрениць треба зробити російським військам на території України, щоб ці терпили натівські перестали боятися ескалації війни, в якій її і так звинувачують наші сусіди? Годі вже створювати картинку російському телебаченню. Давайте, НАТО. Чи таки будете продовжувати підтримувати нашу армію, поставляючи нечувану кількість зброї, цілих три еф шістнадцять на місяць? Коли ваші шістсот миротворців не змогли запобігти геноциду, ми змогли. Ми виявились на голову вище. Але одна справа, коли наші війська допомагають натівським, інша, коли вже ми просимо під-, про підтримку. Тепер ваша черга допомагати нам. Інакше ми так цю війну не виграємо.
чотирнадцятого липня дві тисячі п'ятого року Кайл Макдональд, простий хлопець, який винаймав квартиру у Ванкувері, вирішив пограти у гру «Чим більше, тим краще». Ви, мабуть, про таку не чули. Суть її полягає в тому, що ти міняєш, як у нас кажуть, шило на мило, але з тією відмінністю, що кожен наступний предмет повинен бути більшим за попередній. Тобто малюсеньке таке шило, шилочко ось, міняєш на великий шматок мила. Кайл Макдональд спочатку обміняв одну маленьку червону скріпку на кулькову ручку. Її він вирішив того ж дня обміняти на крафтову ручку для дверей. <coughs> Перепрошую. Далі Кайл отримував та віддавав наступні предмети один за одним. Газову плитку, електрогенератор, барилу із пивом та неонову вивіску одночасно, а далі снігохід. На цьому кроці Макдональд дещо змінив правила гри та вирішив обмінювати речі так, щоб кожна наступна була не більшою, а дорожчою за попередню. Такими були подальші елементи цього ланцюжка. Путівка в гори, автофургон, контракт із студією звукозапису, договір оренди будинку, вечір із рок-зіркою Елвісом Купером, декоративна кулька зі снігом, роль у фільмі і, нарешті, двоповерховий будинок. Нагадаю, почалося все із канцелярської скріпки. Серію із чотирнадцяти обмінів було завершено дванадцятого липня дві тисячі шостого року, тобто за триста шістдесят три дні. А їздив Кайл по всьому світові, причому абсолютно безкоштовно. Гроші на відрядження Кайлу компенсував роботодавець. Можливо, і у вас десь завалялася маленька канцелярська скріпка червоного кольору. чотирнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року журналіст Еліот Хіггінс запустив веб-портал Bellingcat. А буквально через три дні, сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року, рашистські покидьки збили малазійський пасажирський літак, із-за чого загинуло двісті дев'яносто вісім людей. Оскільки Хіггінс і до цього полюбляв досліджувати відкриті інтернет-джерела та по крупицях збирати важливу інформацію, то й тут його вміння стали в нагоді. Еліот разом із однодумцями, переглядаючи пости в соцмережах, супутникові знімки та відеозаписи, першим серед усіх, взагалі усіх, дійшов висновку, що літак було збито із зенітної установки «Бук», яку таємно привезли із селища маршала Жукова, так селище називається, Курської області, а точніше із військової частини номер тридцять дві тисячі чотириста шість, в якій дислокується п'ятдесят третя зенітна ракетна бригада. Мало того, белінгкетівцям вдалося дізнатись імена тих, хто керував установкою та віддавав накази. Хто б сумнівався, що у верхівці цього списку знайшлося досить знайоме прізвище на букву «Ху». М, цікаво, пишеться «Пу», читається «Ху». Висновки Еліота Хіггінса та його соратників були використані нідерландською слідчою групою, аби стовідсотково довести причетність Росії до катастрофи.
Серед інших розслідувань Bellingcat можна згадати про отруєння Скрипалів та Навального, застосування хімічної зброї у війні в Сирії та збиття Боїнгу під Тегераном в січні дві тисячі двадцятого року. Наразі Bellingcat керує болгарський журналіст-розслідувач Христо Грозєв, який наприкінці лютого двадцять другого року висловив думку, що в рашистів лишилося ракет на десять днів. Тому навіть піонерам в сфері Open Source Intelligence, тобто розвідки на основі відкритих джерел, треба довіряти з опаскою. Що вже говорити про телемарафон? І вболіваємо завтра за наших. Сподіваюсь, що ви вже визначились, хто із двох команд фіналістів Євро двадцять двадцять чотири наші. До зустрічі наступного тижня!